Уявіть собі Америку початку ХХ століття. Газета виходить із красномовним заголовком. Агент з нерухомості обманув бідну вдову. Тоді такі шахраї були буденністю. І професіональні агенти нерухомості вирішують виділити себе серед спекулянтів на ринку, вигадавши нове слово – рієлтор. Іронія в тому, що через 100 років в Україні деякі рієлтори сором'язливо ховаються за назвою агент з нерухомості. Коло зімкнулося. У США і Канаді ріелтор – це не просто слово, а бренд, захищена торгова марка. Хочеш називатися ріелтор? Без проблем, тільки для цього тобі треба вступити в асоціацію, дотримуватися кодексу етики, регулярно підтверджувати кваліфікацію. Ну таке, в Україні куди цікавіше. Жодного закону, жодної ліцензії. Навіть слово ріелтор в законах відсутнє. Тобто офіційно це рідше якийсь міфічний персонаж, ніж професія.
Крім цього, ріелтори ще маркетологи, психологи, фотографи, медіатори, перемовники.
Агентство з нерухомості говорить, щоб стати ріелтором, не потрібна професійна освіта. Правильно, бо її не існує. Близько 80% ріелторів – жінки, дівчата-фахівці з нерухомістю не обділені природною чарівністю, хорошими комунікативними здібностями, можуть підтримувати довгі і дружні контакти з клієнтом. Це точно агентство з нерухомості? Звісно, у нас є професіонали своєї справи, які із нічого роблять просто цукерочку. Квартира 10 квадратних метрів. Ви подивіться, вони тупо замурували кімнату і з вікна зробили двері. Вартість 40 тисяч доларів. Опис цієї мікроперлинки – це просто... Це треба мати талант. Максимально функціональна квартира в самому центрі Львова. Тут продумано все до дрібниць, щоб кожен квадратний метр працював на комфорт. Де їх всього 10. Зручне спальне місце, яке легко трансформується у диван. Бо це і є диван.
От такий чудовий панорамний вид на старовинне місто Львів з вікна міні-апартаментів, які розраховані на короткотривалу оренду, які зроблені ремонт в японському стилі. Є сейф, мікрохвильова, бачите, санвузол, маленький холодильник, комод, є плазмовий телевізор, рекуператор.
20 тисяч гривень у місяць. Погодьтесь, це треба вміти, це професіоналізм так заливати.
Дизайнерська двохкімнатна квартира в Києві тепер зі знижкою всього-навсього 40 тисяч доларів.
А говорячи, відео не пахне. А я коли писала сценарій, натрапила на статті, де писалося, що досвідчені ріелтори спеціально використовують запах свіжозвареної кави або випічки, щоб швидше продати квартиру. І воно реально працює.
Аромат кави і свіжої випічки створює затишок. У мене колись знайомий просто купував квартири в такому убитому стані, робив там такий косметичний, освіжав ремонт, і коли продавав нерухомість, використовував завжди каву, ну тобто він заварював каву, І розігрівав в мікроволновці якісь ванільні булочки. І нерухомість продавалася значно дорожче. Він на цьому заробляв гроші.
Аромати взагалі мають величезне значення. У мене, наприклад, є парфюм, котрий вносить трошки, знаєте, комфорту в хаотичні дні. Це український бренд Away Today, який виробляється в Ужгороді. Аромат називається Selfmade. Спочатку мене зацікавила сама назва, а коли спробувала, зрозуміла, що от це прямо є. Спочатку відчувається свіжа нота з легким перцем та бергамотом, а далі він стає теплішим, затишним. Такий собі баланс спокою і енергії в одному флаконі. Що мене здивувало, аромат реально стійкий, навіть коли я мию руки, він залишається на шкірі. Ненав'язливий, але відчутний. Мене вже кілька разів на вулиці питали, що за парфюм. І це, мабуть, найкраща перевірка якості. А ще класно, що він доступний за ціною. При покупці від 500 гривень дають пробник в подарунок і ще один при покупці від 1000 гривень. Пробники я вам не покажу, тому що моя мама їх забрала. Одразу всі три. Коротше, я щиро рекомендую. Тестувала всією сім'єю. І парфюми Away Today дійсно достойні. Будете купувати собі і в подарунок, раджу скористуватися промокодом MAR, він дає знижку 15%. О, класний. Професіонали в нас є, безумовно, але таке враження, що ще більше шахраїв, котрим ти повинен давати 50-100% комісії. І тільки посмій запитати, за що? Я ж нікого не наймав. Вас з'їдять поглядом. І це ще в кращому випадку. Тож, як ми до цього дійшли? Початок 90-х, Україна. Люди щойно вийшли із совєтського світу, де квартиру можна було отримати хіба що після 20 років черги, весілля з потрібною людиною чи героїчного трудового стажу. І тут бах! Приватизація. Квартири стають власністю людей, їх можна продавати і здавати. Проблема в тому, що ніхто не знав, як це робити. Не існувало інструкції купівля-продаж для чайників. Квартири тоді шукали через розвішені повсюду обяви, газети. Люди давали різні оголошення, ну там здам двушку, дзвоніть після шостої. Але поки ти встиг купити газету, дозвонитися, у власника вже було десятки пропущених від хитрих посередників, які робили геніально просту річ. Першими телефонували власнику, записували номер і далі продавали оголошення від свого імені. Одні спекулянти знаходять білети, а потім перепродають задорого, а інші – квартири. І все, знайти житло стало справжнім випробуванням. Паралельно народилася друга схема, яка називалася «Ексклюзивна база даних». Агентство формувало номери телефонів в список, красиво це друкувало на звичайному аркуші і продавало. В реальності ці бази були просто законним шахрайством. Ти заплатив за базу, Ти її отримав, які претензії? Оскільки ти дзвониш на перший номер, квартира вже здана. На другий номера такого не існує. Третій, там взагалі відповідає якась бабуліта, яка ніколи нічого не здавала. У 2000-х це перейшло в онлайн, замість пачки паперу дискета, потім CD, потім просто Excel на флешці. Але суть не змінилася, більшість номерів взагалі мертві. Агенції це пояснювали стандартно. Ринок динамічний, квартири швидко здаються. І найсмішніше, що ця схема досі жива. Тільки тепер вона виглядає ще цинічніше. Тобі пропонують доступ до бази за символічну суму, а по факту це список із OLX. Посередники з комісією, або так звані ріелтори. Ще у 90-х виникла така весела штука нашого українського ринку, як дублювання, коли один і той самий об'єкт подавало одразу декілька ріелторів, і хто перший його здасть, той і отримує комісію. Якщо за місяць немає ніяких угод, то ріелтор залишався без доходу. Тож вони й почали брати великий відсоток. Це, знаєте, як страховка, що хоча б за одну угоду я можу прожити місяць. Власники ні до кого не зверталися, вони навіть не завжди знали, що на їх квартирі хоче нажитися одразу кілька ріелторів. Тож, хто буде платити комісію? Той, хто шукає. Спочатку люди обурювалися, що це за чупакабра і чому я повинен там щось йому платити. Проте ринок швидко став працювати за принципом «бери або йди». Альтернатива? Вона була сумнівною. Або шукати господаря напряму, що в хаосі газети, фейків майже нереально, або погодитися на цього посередника, хай з апетитом у вигляді високої комісії. Ось так і народилася знаменита українська схема «Плати комісію». Вона навіть не була кимось спеціально придумана. Просто виникла стихійно. Перші спритники зрозуміли, що інформація коштує грошей, а далі все закріпилося. І що найжахливіше, з роками це стало для людей навіть нормою. Але давайте називати речі своїми іменами. Ці посередники – це просто шахраї, які зараз пафосно себе називають ріелторами. І справжні ріелтори від цього страждають, бо страждає їх репутація. В цивілізованих країнах ріелтор – це твій представник. Він шукає для тебе найкращий варіант, домовляється, перевіряє документи. В Україні зачасто ріелтор – це просто якась рандомна людина, яка каже: я перший знайшов об'яву, тож вітаю, ти мені платиш.
А підкажіть, будь ласка, тут от я на сайті бачу комісія 50%, це що означає?
Мгм. Да. За мої послуги, це мій об'єкт, який є від власниці, з якою я працюю.
А ви сказали за послуги, а я щось не розумію, які послуги саме.
А ви хочете, значить, щоб я вам що дала просто номер власника чи що?
Так, а за які послуги? <laughs> Я щось не розумію.
Молодий чоловіче, я все вам сказала.
Так ви не пояснили, за які.
Криза 2008 року. Іпотека схлопнулась, забудови зупинилися, ринок завалився. Вижили ті, хто вчасно переорієнтувався на оренду і онлайн. В цей період з'являються сайти як OLX, і тепер будь-хто може сам знайти квартиру. Здавалося б, ріелтори більше не потрібні. Люди без проблем на сайтах роблять обяви, інші їх знаходять, все красиво. Ні-ні-ні, ці ріелтори швидко мігрували в інтернет. І навіть там вони вмудрилися вигадати нові схеми, як квартира біля метро за 3000 гривень, давайте завдаток, бо власник за кордоном. Тепер додайте сюди повномасштабно. Мільйони людей одночасно почали шукати житло. Попит на квартири в західних та центральних областях злетів у космос. І саме в цей період псевдоріелтори сказали: ага, наш зоряний час настав. Зараз на нашому ринку можна побачити багато схем, і всі вони старі, але наразі ще й в турборежимі. Дублювати оголошення, робити фейкові оголошення на сайтах, аванс перед зустріччю. Ніколи не переводьте гроші, коли ви ще нічого навіть не побачили. І тут стає зрозуміло, що в нас ринок більше нагадує хаотичний базар, ніж цивілізовану систему. Бо коли ти виїхав із дому з однією валізою, котом і дитиною, останнє, що ти робитимеш, це вивчатимеш довідники з ріелторських шахрайських схем. І ці псевдоріелтори, як досвідчені акули, відчули цю кров у воді. Звісно, не всі ріелтори виявилися хижаками, бо є справжні ріелтори. Проблема в тому, що на одну таку нормальну людину знаходилися десятки тих, хто в переселенцях бачили золоту жилу. В результаті війна закріпила за собою ще більш токсичний образ ріелтора як людини, яка монетизує чужу біду.
Так, ну все, стрижка завершена. Подожди, ты что, риэлтор? Ну да. Фу, иди нахуй. На касі ще комісія 50%.
І ось ми дійшли до головного питання, яке, ура, люди почали все частіше задаватися. За що я плачу таку велику комісію?
Прийшло два ріелтори. Два ріелтори. Вони захотіли 100% комісійних для них, тобто по 50 на двох. Вони ж двох прийшли.
Не хочу як це объяснять элементарные вещи, потому что настільки так устроен рынок, що покупець, він платить комісію ріелтору, і це не обговорюється.
Так, квартира місто Львів, Франківський район, вартістю 1600 доларів на місяць. Вказана комісія за послуги 100%. Типу, мені там ваші послуги як ріелтора не потрібні. Чи можете ви просто надати мені контакт власника, щоб я з ним домовився?
Звичайно, ні, це моя робота. Чому я повинна безкоштовно вам надавати контакт власника, з яким я працюю, ну, з яким я налагоджувала співпрацю там декілька років, і просто вам повинна подарувати. Ну, це смішно.
Тобто 1600 доларів це за контакт власника, правильно?
Ну, якщо ви вважаєте так, то значить так.
Комісія ріелтору 50% – це що за комісія?
Значит, смотрите, вы вообще при заезде в любую квартиру, куда бы вы ни заехали, дом, квартира, неважно, вы оплачиваете 50% единоразовая комиссия риэлтору от суммы квартиры.
А що саме це за комісія? За що?
За работу мою.
600 доларів?
Вот за то, что она у меня на всех сайтах, за то, что я поднимаю трубку с вами, говорю, за то, что я вас поведу туда, оформлю договор. Это моя работа риэлтора.
Я не хочу роботу. Навіщо людям робота? Я не знаю. Як довго ми її робимо? 6 хвилин.
На дворі 2025 рік. Скоро буде 26-й. Капець. І ми до сих пір платимо за те, що хтось швидше за нас зробив Ctrl-C, Ctrl-V, а не за реальну роботу. Ріелтори звинувачують власників, мовляв, вони винні, що комісію не платять. Але хіба цей власник наймав ріелтора? І там є договір про надання послуг. Наразі створена петиція, щоб депутати врегулювали ринок. Ріелтори, звісно ж, цим дуже обурені.
Впевнений, що 90% тих, хто там підписався і подав цю петицію, переживають стосовно оренди. Так ось, не гнівіть Бога і оперний балет. Наш ринок, звісно, дикий, але максимально лайтовий. Чи ви хочете, щоб було як в Германії, подвійний, а то й потрійний залог, комісія 100, а інколи і 150%?
Гарно співає, правда? Ви хочете, щоб це було цивілізовано, як в нормальній країні? Так, українці цього хочуть, щоб був ринок, щоб він якось врегульовувався. У 2020 році наші депутати вирішили, що, мабуть, таки треба зробити законопроект про ріелторську діяльність. Здавалося б, ось воно. Зараз введемо ліцензії, реєстри, стандарти, і ринок стане хоча б трошечки цивілізованим. Але ні, цей законопроект навіть не дійшов до обговорення, бо ріелтори вийшли на мітинги. Якщо ви зараз уявили собі щось масштабне, у вас бурна фантазія.
Народні депутати зареєстрували законопроект про рієлторську діяльність в Україні. Згідно з ним, усі рієлтори повинні мати ліцензії та сплачувати податки. У разі недотримання таких вимог брокери сплачуватимуть штрафи.
І уряд сказав: окей, переконали. Тому і живемо далі в режимі «Дикий Захід», де кожен новий ріелтор може народитися з двох речей – телефону і здатністю писати капслотом «оренда дешево». Ходять такі чутки, що ніби як багато депутатів, їх там сім'ї, друзі, мають інтереси в цьому ринку. Тому їм, чесно кажучи, не зовсім горить бажання вводити там якийсь закон. Врегульований ринок – це ж менше простору для схем. Що з цим робити? Старатись орендувати квартиру без ріелтора, через групи або на сайтах є фільтри.
Я ріелтор. Я звертаюсь до всіх, хто обурений тим, що йому довелось платити комісію просто за номер телефона власника, за те, що просто йому відкрили двері квартири, яку і самі знайшли на OLX. Ви ж розумієте, що ви самі мотивуєте цими діями таких посередників. Допоки ви будете вестись на такі ситуації, допоки ви будете йти на такі об'єкти, вони і будуть існувати. Якщо ви хочете, щоб на цьому ринку хоч щось змінилось, ігноруйте такі об'єкти. Краще шукайте оголошення від власників або без комісії.
В момент, коли ви всі зібралися в одній кімнаті, щоб підписати договір, то ви платите власнику, а ріелтору ви маєте повне право не платити. Ви його не наймали, у вас немає договору. Цей ріелтор потім на вас навіть в суд не може подати. І нарешті говорити про це голосно. Бо якщо українці мовчки будуть платити комісії за ніщо, депутати робитимуть вигляд, що проблеми не існує. Тема болюча, вона стосується всіх нас, тож діліться в коментарях, які у вас історії з ріелторами. Ой, почитати буде дуже цікаво. Чекаю ваші історії. Ай, підписуйтесь на канал, там Patreon під відео. <laughs> Я думаю, мене ріелтори після цього відео просто з'їдять. Я ще від інстапсихологів відходжу. Всім гарного настрою і всім муа!